Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо десерт дитинства, це шоколадна ковбаса. І у нас відносно бюджетний варіант, тому що ми у неї не будемо додавати варену згущенку. Отже, для приготування нам знадобиться пів кілограма печива, цукрового печива, у мене ось таке до, до кави. Можна брати будь-яке цукрове печиво. сто грам горішків. Горішки також можуть бути будь-які, можна готувати і без них, або додати сухофрукти. сто вісімдесят грам масла, сто п'ятдесят грам молока, цукор за смаком. Додаємо від трьох до шести столових ложок, все залежить, наскільки солодку ви ковбаску хочете отримати в результаті. Та три-чотири ложки какао, також залежить від ваших смаків. Я люблю насичений шоколадний смак, тому завжди додаю по максимуму. І розпочинаємо ми з печива. Я рекомендую брати велику миску одразу, так зручніше. Печиво нам потрібно подрібнити, поділити на частинки, ну приблизно ось так на чотири, можна трошки на більші частини. Також я не рекомендую подрібнювати це печиво за допомогою блендера, ну тобто подрібнювача, бо виходить забагато дрібної крихти і ковбаска вже виходить зовсім іншої текстури. Печиво в нас готове, тож ми його відставляємо і переходимо до наступного етапу. У каструльку вливаємо сто п'ятдесят грам молока. Також додаємо сюди масло. Я додаю чотири столові ложки цукру та зазвичай чотири ложки какао. Зараз в мене, на жаль, вже залишок, тож я висипаю все, що є. Ставимо на вогонь та, постійно помішуючи, доводимо до повного розчинення масла. Тепер підготуємо горішки. Їх ми можемо нарізати ножем або ж подрібнити за можливості подрібнювачем. І одразу всипаємо їх до печива. Тим часом масло повністю розчинилось. І ми не чекаємо на вистигання, а одразу вливаємо до печива та горішків. Тепер ретельно перемішуємо. Беремо харчову плівку, в мене вона досить широка, тому я все поміщу в одну ковбаску. Якщо у вас вузенька плівка, формуйте їх декілька. І ось так викладаємо на середину.
А тепер ось таким чином, зібравши два крайчика докупи, починаємо закручувати і формувати. В мене є ось така форма для випікання хлібчика, і я нею завжди користуюсь, коли роблю цей рецепт. Ковбаска в мене виходить трошки прямокутної форми. Ось так закладаю і відправляю в холодильник або на ніч, або на три-п'ять годин. У мене пройшло три годинки і вже дістаю. Трошки притрушую цукровою пудрою. Ви тільки подивіться на цю красу. Це надзвичайно смачно, тож обов'язково біжіть готувати та поділіться рецептом зі своїми друзями, якщо вам сподобалось. Нехай смакує! Па-па!